Вітаю, друзі! Продовжуємо тему числівник. Як правильно, 2, 3, 4 відсотки чи відсотка? Числівники 2, 3, 4 поєднуються з іменниками у формі називного відмінка множини. Наприклад, 2 тижні, 3 квартали, 4 плани, 92 роки, 73 хлопці, 684 стільці. З цим все зрозуміло. А прикметники, що належать до іменників, який відмінок має бути у них? Увага! Прикметники після числівників 2, 3, 4 мають переважно форму називного відмінка множини, як і іменник. 2 попередні тижні, 3 цьогорічні квартали, 92 щасливі роки. Однак при іменниках середнього роду прикметник у цій позиції частіше вживається у формі родового відмінка множини, хоча правильними є обидві форми. Два нових відра, два нові відра, три гірських озера, три гірські озера. На що ще слід звернути увагу? Що запам'ятати? У непрямих відмінках, окрім знахідного, закінчення числівників цієї групи збігається з закінченням питання відмінку. Скількох? Двох. Скільком? Трьом. У знахідному відмінку числівники 2, 3, 4 мають форму називного відмінка, якщо іменник, з яким сполучаємо числівник, означає неістоту, або форму родового відмінка, якщо цей іменник істота. Купити 4 книги, але купити 4 котів. Розмова про числівник триває. До наступної зустрічі, друзі! Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!